В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить. В інформаційному випуску новин в студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Вони повернулися додому після піврічної служби на сході держави. Наразі усі прикордонники Чопського загону повернулися на Закарпаття. Чоловіки вже близько тижня на рідній землі. Сьогодні по обіді відбудуться урочистості з нагоди вшанування бійців. Свято було заплановане ще на початок тижня, однак через дні жалоби його перенесли. Хлопці, що повернулися, зізнаються, служба була важкою. У перший час їхнього перебування на сході до них насторожено ставилося місцеве населення. Прикордонники дислокувалися на другій лінії оборони. Їх головним завданням було зробити безпечним тил вояків, що були у найгарячіших точках.
Контроль транспорту, який захоче дати, скажімо так, свій. Займалися, значить, роботою на блокпостах майже на другій лінії оборони. Ми прикривали з тилу, значить, військові підрозділи, які виконували завдання, значить, на першій лінії вогню. Це раз. І по-друге, ми відсіювали на блокпостах, значить, перевіряли транспортні засоби, які заїжджали в наш тил, для того, щоб не допустити проникнення на нашу територію всяких диверсіонних груп чи завезення зброї, боєприпасів.
Хабар чи провокація? Військовий комісар Закарпаття Іван Васильцюн прокоментував ситуацію з корупцією серед військових. Нагадаємо, за останні тижні в області на гарячому спіймали двох військових, які вимагали неправомірну вигоду за сприяння в ухиленні від мобілізації. Один з районних комісарів вимагав від місцевої мешканки $500 США. В іншому випадку, тимчасово виконуючий обов'язків командира військової частини в Ужгороді, отримав від солдата-контрактника 5 тисяч гривень. За ці гроші командир пообіцяв не відправляти бійця в зону проведення ТО. В обох випадках триває досудове розслідування. Натомість Іван Васильцюн дати оцінку роботи своїх колег поки не готовий, бо не впевнений, чи справді це була спроба взяття хабара чи навмисна провокація. Комісар зазначив, щодня проводить численні наради і роз'яснювальні бесіди з метою попередження корупційних дій.
Але сказати, чи це були дії провокативні, чи це були дії, направлені на отримання хабаря, я на сьогоднішній день не можу. Можу сказати тільки одне. На сьогоднішній день людина відсторонена від посади, На 2 місяці проводяться слідчі дії. Нами і мною особисто до моменту початку проведення цих заходів було проведено більше 5 нарад, на яких були залучені представники Служби безпеки України, прокуратури, міліції для доведення всіх випадків і упередження випадків, які можуть бути допущені при проведенні заходів мобілізації.
На Київській набережній в Ужгороді трухлява гілка впала на візок з дитиною. На щастя, чотиримісячна дівчинка не постраждала. Чоловік, який гуляв з дитиною, у шоковому стані. Варто зауважити, це не перший подібний випадок в Ужгороді. Чому зі своєю роботою не справляються ужгородські комунальники, дізнавалися наші журналісти.
Набережна може бути небезпечною. Нещодавно трухлява гілка впала на дитячу коляску. Пан Олександр розповідає, цією набережною гуляють чи не щодня, але таке трапилося вперше. Гілка так сильно вдарила по колясці, що відлетіло колесо.
Да, ну как обычно, вышли на улицу погулять с ребенком, шли по набережной, и вдруг удар по коляске. Я в шоке. Я вот сейчас <laughs> подумал, что могло статься с ребенком, что могло с другими детьми, которые здесь гуляют по набережной. Школа тут рядом, школьники гуляют. Слава богу, что обошлось именно так, как обошлось. Ну, чтобы были повнимательнее. Потому что очень опасно. Старая ветка, она это вот упадет большая, убьет просто-то и все.
На щастя, ні дитина, ні чоловік не постраждали. Проте, аби такого не трапилося в майбутньому, варто спилити низько розташовані гілки. До речі, це мають робити комунальні служби, котрі каштани на набережній не опилювали вже кілька років. Але без наказу та дозволів робити це комунальники не будуть. До того ж, як завжди, у місті ні на що не вистачає коштів, зокрема і на благоустрій.
Зелених насаджень дерев в місті близько 12 тисяч одиниць. З них приблизно 1,5 тисячі аварійних. Дерева потребують уваги, уходу, тобто обрізки, видалення пристарілих. На це потрібно великі кошти. Видалення одного дерева, ну, в залежності від товщини віку, воно залежить від 1,5 до 2,5 тисяч гривень.
У міській раді кажуть, лише для обрізки дерев по місту потрібно більше 3 мільйонів гривень. Їх, звісно, нема. Тому міська рада пропонує компроміс: в першу чергу зайнятися усіма набережними, а вже потім приступати до коронування дерев в інших частинах міста.
Вчора я дав завдання відділу благоустрою обстежити Підготувати проект розпорядження щодо всіх набережних, обстежень набережних в першу чергу. Але ви самі почули, що скільки дерев і які кошти для цього потрібні.
Чоловік, на чию коляску впало дерево, не вірить, що все швидко вирішиться, тому і не звертався зі скаргами ні до міської влади, ні до комунальників. Проте радіє, що все обійшлося лише легким переляком. Олександр закликає людей бути уважнішими, адже хто зна, коли упаде наступна гілка.
В Закарпатті збільшилася кількість пожеж. З початку року в краї зареєстровано 142 випадки загоряння. Це в рази більше, ніж за аналогічний період у 2014-му. У вогні загинуло шестеро людей, двоє з яких діти. Аби уникнути пожеж, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій закликають краян дотримуватись правил безпеки. Деталі в сюжеті Світлани Головко.
Лихо краще попередити, ніж ліквідовувати. Рятувальники проводять роз'яснювальні бесіди з жителями сіл. Завдання – навчити населення обігрівати помешкання, не завдаючи при цьому шкоди своєму життю.
В зв'язку з складною ситуацією з пожежами на території області взагалі, а саме у Хустському районі станом на сьогодні вже є 8 пожеж. В минулому році було аж 96. Управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій Закарпатської області проводяться заходи пожежно-профілактичні для підвищення рівня знань пожежної безпеки в побуті серед населення.
Служба порятунку навідалась в село Нижній Бистрий Хустського району. Цей населений пункт вибрано не випадково. 30 січня цього року в селі згорів приватний будинок. Загинуло троє людей, двоє з яких малолітні діти. Роз'яснювальні роботи провели і серед наймолодших мешканців. Учнів місцевої школи та інтернату познайомили з основними правилами безпеки та поведінки з вогнем.
Бути ним все можна, а ним треба бути обережним, не потрібно ся грати з сірниками. Коли в лісі розпалиш його, його треба загасити водою або глиною, щоб не було пожежі, щоб ліс не згорів. А вдома не можна гратися з сірником, бо небезпечно і треба загасати світло, бо може бути пожежа.
Працівники служби побували в оселях місцевих мешканців. Особливу увагу приділяли малозабезпеченим сім'ям. Таких в Нижньому Бистрому більше 200. Кожному господареві вручили попереджувальні листівки із правилами користування пічним та електроопаленням. Досвід рятувальників свідчить, більшість пожеж спалахують через людську недбалість. Самі ж люди запевняють, що правил безпеки дотримуються.
Ще знаю техніку, ну, може, не все, але щось знаю. Треба дуже осторожно бути, дрова не класти коло шпора, коло печки вже, бо не було дуже, ну, жарко, треба постійно. Я, наприклад, і не закриваю то шуберто, бо боюся, що Ну, бо не було пожара.
Розпалюємо сухі такі дрова газеткою або чим, не бензиною, не чим таким. Ну що, <laughs> і як вже нам сказав ваш тут під топкою є, звісно, бляха, щоб на пол не попадав грань туди вугілля. Ну, так, пользуємося.
В місті Хуст працівники служби порятунку встановили консультаційний центр. Мешканцям розповіли про основи цивільного захисту і показали, як правильно надавати домедичну допомогу.
Ужгород без жрерів. Міський виконавчий комітет розпорядився поділити місто на 6 районів. Житлові будинки в цих мікрорайонах наразі обслуговуються жрерами. Проте вже від завтра почнеться реформування цих комунальних підприємств. Міська рада оголошує конкурс на надання послуг приватними фірмами. Крім того, Ужгородський виконавчий комітет розпорядився виділити кошти для соціального забезпечення дітей-переселенців та дітей-учасників АТО. Деталі розповість Роман Сов'як.
Ліквідувати жрери та дати дорогу приватним фірмам. Так можна описати рішення міськвиконкому щодо поділу Ужгорода на райони. Відтепер обласний центр ділиться на 6 мікрорайонів. Будинки в цих частинах міста до цього часу обслуговували комунальні жрери, та вже скоро їх роботу будуть виконувати приватні структури.
Будинки будуть обслуговувати організації, які виграють конкурс на обслуговування. Це буде комісія визначати згідно тих умов, які будуть виставлені на конкурс. А які території? Це території, які сьогодні є. Ну, ЖЕКи будуть розформовані, як завжди.
У міській раді запевняють, 3 райони вже обслуговуються приватниками, а от в інших проведуть конкурс для визначення підприємств, що обслуговуватимуть житлові будинки.
На проведення земляних робіт громадянин Теренін.
Обирати, хто зможе вийти на міський ринок комунальних послуг, буде спеціальна комісія, головою котрої призначено першого заступника Ужгородського міського голови Івана Волошина. Крім того, на черговому засіданні міськвиконкому затвердили програму допомоги дітям учасників АТО та дітям-переселенцям. За рахунок державних коштів вони зможуть безкоштовно харчуватися в дитячих садках і школах.
Ця програма передбачає, по-перше, надання безкоштовного харчування вихованцям дошкільних навчальних закладів та учням загальноосвітніх навчальних закладів, які виховуються в цих сім'ях, а також міський центр соціальних служб бере на себе соціальний та психологічний супровід цих дітей.
Також Ужгородський міський виконавчий комітет дозволив приватизувати 2 гуртожитки по вулицях Богомольця та Коритнянській, тож тепер житло переходить у власність мешканців.
Пропонується в робочому порядку комплект документів.
До закінчення реєстрації для участі у ЗНО залишилися лічені дні. Про це абітурієнтів попереджують у Міністерстві освіти. На сьогодні більше 10 тисяч закарпатських випускників виявили бажання пройти тестування з 4 обраних предметів. Всіх, хто ще не визначився, закликають не зволікати, адже останній день подачі документів – 20 лютого.
Однокласниці Даяна та Анастасія до зовнішнього незалежного оцінювання готуються з минулого року. Окрім клопіткої підготовки до державної підсумкової атестації в школі, дівчата відвідують і додаткові курси одразу з кількох предметів. Реєстрацію на ЗНО майбутні студентки вирішили не відкладати на останній день, зареєструвалися кілька тижнів тому. Складатимуть українську мову, яка цьогоріч стала обов'язковим предметом для всіх випускників шкіл, а також географію, англійську та історію. Абітурієнтки вже обрали вузи, в яких планують навчатися. Документи подаватимуть одразу у кілька.
Реєструвалися вже на ЗНО. Зараз ми у процесі чекаємо, щоб нам прийшло підтвердження.
Так.
Ходимо до репетиторів, готуємося.
Але це дуже велика нагрузка насправді, тому що дуже багато, у нас насичена дуже програма в 11 класі, ми навіть не встигаємо.
Стараємося.
Наприклад, я здаю ЗНО з історії, і мені дуже важко вчити паралельно і школьне завдання та уроки, і готуватися до ЗНО. Мало часу залишилося, і ти готуєш і українську мову, яка починається 24 квітня. Це, дуже, да, насправді дуже швидко і несподівано, наприклад, для мене.
Кажу, дуже скоро.
І дійсно, важко, і часу не вистачає.
Назвати точну цифру випускників, які візьмуть участь у тестуванні в Закарпатському центрі ЗНО, поки що не беруться, адже з кожною хвилиною кількість зареєстрованих зростає. Щодо вибору предметів, то на Закарпатті переважають українська мова та література, історія, математика та біологія. Вже третій рік поспіль закарпатці здають і предмет, який не викладають в школах – іспанську мову. Цьогоріч ЗНО з цього предмету здаватимуть троє ужгородців та один мешканець Міжгірського району.
Про кінцеві дані реєстрації ми поки говорити не можемо. Я можу назвати тільки ту кількість заяв, які вже оброблені Івано-Франківським регіональним центром. І станом на 9 годину сьогоднішнього дня ця кількість складає 6 тисяч заяв. Вже третій рік поспіль у нас є бажаючі пройти тестування з іспанської мови, яка ніколи не викладалася в навчальних закладах нашої області.
20 лютого реєстрація для участі у ЗНО завершиться. Ті, хто не встиг подати документи, зможуть пройти тестування лише в наступному році. Пробне тестування відбудеться 21 та 28 березня, а вже 24 квітня розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.